Хотілося би більше, але на сьогодні це буде останнє відео бренду T S M з Німеччини, бо мусила перезнімати один відос. На жаль, мій телефон мене трохи підвів. Зараз я вам показую товарчик сезон весна-літо, двадцять п'ять кілограм, вісім і п'ять євро за кілограм, мікс чоловічого, жіночого, дитячого. В принципі, T S M це є стиль casual, це повсякденна, добротна, практична, класична, гарна, хотіла сказати, одежка, одежа або одяг, це буде краще, грамотніше. Ось. В лоті є футболки, як ви бачите, блузи, різні сорочки, прикольні такі базові майки, які можна вдіти під рубашку або під будь-який інший аксесуар, доповнити собі лот. Не лот, а од-, м, лук. Щось я вже на кінець дня заговорююсь зовсім, вибачайте. Як завжди, хочеться сказати красиво, а виходить, як завжди, з дур-, з дуростями і жартами. В одязі двадцять п'ять кілограм, сезон весна-літо, всі актуальні такі позиції. Дивіться, який гарнесенький костюмчик, легка тканинка, моделька актуальна. До речі, T S M дуже вигідна позиція для продажу, тому що є, по-перше, різний вік, різний стиль, різні розміри, від ікс ес до два ікс ель. Чимось він може повторюватися лот від лота, але багато речей є різних в лоті. Такий варіант. Чим я люблю дуже T S M, тим, що в нього завжди в лоті є багато дрібних цікавинок, таких як шкарпеточки, піжамки, постіль, рушники, білизна, купальники, всякі такі цікаві текстильні дріб'язкові речі, без, без яких ну, в домі ну, зовсім ну, ніяк. Це можуть бути і штори, і скатертинки, і ганчірки для прибирання. І взагалі дуже цікава позиція. T S M TCHIBO досить відома марка не тільки в Європі, але вже багато років вона улюблена марка в Україні. Штанятка. В одязі небагато дитячих речей, вони легесенькі, але мені здається, що дитячі речі то теж завжди актуальна пропозиція, тому що багато людей мають по двоє, по троє діточок, навіть якщо є одна, дітки ростуть досить скоро, вони також потребують обновки. Ну, а взагалі пропонуємо одяг в першу чергу для бізнесу, для продажі.
Маємо багато різних цікавих пропозицій, навіть стосовно Т С М у нас є крупногуртові клієнти. Якщо би ви, наприклад, запланували собі купляти не один лотик двадцять п'ять кілограм, а від ста до двохсот кілограм, можемо запропонувати вам гарну, цікаву, гнучку систему знижок. Ось трохи дитячого. Дитяче завжди яскравеньке. Хоча в Т С М дуже багато речей є яскравих, є стриманих кольорів, адже у кожної людини є свої певні вподобання і смаки. До речі, я не втомлюся і не втомлюся і не втомлюся повторювати про те, що наші менеджери двадцять чотири на сім завжди на зв'язку з нашими клієнтами. Навіть по вихідних ми готові опрацьовувати ваші замовлення, пропонувати вам позиції товару, які є в нас в вайбер-спільнотах, на YouTube-каналах. Ви можете це відслідковувати. Обов'язково всюди в описах до лотів є контакти наших менеджерів, ви можете робити замовлення, можете слідкувати за нами там, де я вам вже оголосила і Viber, і YouTube. Зараз ми розвиваємо канал TikTok. Там і жарти, і не жарти, і всерйоз, і як хочете. Ми завжди пропонуємо багато різних товарів. До речі, якщо вам цікаво доєднуватися в TikTok, ми часом починаємо потихеньку напрацьовувати і там клієнтську базу, для того, щоб ми могли проводити прямі ефіри. Може, хтось буде зацікавлений в такому способі співпраці. І так, зараз вам просто насипом, бо дуже багато тих дрібничок. Це те, про що я говорила. Яскраві купальники, шалики, шапочки, дитячі аксесуари дуже прикольні, красиві, цікаві. Т С М доступний casual стиль, оскільки він продається на вагу двадцять п'ять кілограм в лоті по вісім і п'ять євро за кілограм. Трунделя, про які я вам говорила. Зараз попадеться, може, мені ще трохи жіночого чогось. До речі, білизна, шкарпетки, постіль в Т С М майже, майже ні, не зношується. Це вже показує досвід і практика користування, продажі, навіть особистого використання цього бренду в повсякденному житті. Рушники класні і всяких багато різних дрібничок є в наповненні лота. Тож, будь ласка, передивляйтеся наші відосики, замовляйте. Ми завжди-завжди з вами на зв'язку. А зараз я вам бажаю мирного, спокійного вечора. Чекаю на ваші замовлення. Ми вас дуже-дуже любимо. Я цілую і обнімаю всіх своїх сталих і нових клієнтів. І ми завжди з вами на зв'язку.